шістнадцяти, які не зраджували, з першого дня були на Майдані і до сьогоднішнього дня, як е, займаються волонтерством, а також знаходяться на Сході, то вони сьогодні також є. Хочу вам представити кандидатуру на міського, міського голову міста Чернівці. Це є депутат обласної ради від «Батьківщини», діючий Олександр Іванович Пуршага, житель села, міста Чернівці, сім'янин. З першого дня він, як тільки відбулося побиття на Майдані, він не рекламував це ніде, він з, з депутатом обласної ради Шешером знаходився на Майдані, також був побитий у ці перші дні. Людина, яка не зраджувала, і патріот, людина, господарник, який готовий і знає, як змін, змінити ситуацію в місті Чернівці на, на краще. Людина, яка і на сьогоднішній день керує відповідальною управління капітального будівництва, раз в місяць або два рази буває на сході, відбудовує захисні дамби, про які він буде говорити. А також, ви знаєте, що у межах тих, того фінансування, яке є сьогодні по області, багато що робиться хороші справи. Ні в якому разі ми не допускаємо, щоб наші люди були пасивними до тої роботи, яку вони роблять, вони роблять сьогодні, і дійсно показали ту роботу, яка наша команда завжди показує. У нас також є діючі голови районних рад міста Чернівці, Бабук Тарас і Бурега Юрій Іванович. У наших списках до обласної ради і до міської ради. Також хотів вам представити всіх кандидатів, депутатів до обласної ради і міської ради, які знаходяться перед вами. Це дійсно люди дуже авторитетні і відомі, відомі в суспільство. Хотів би, якщо з вашого дозволу, поки дам слово і Олександру Івановичу, щоб коротко по пару секунд також ви представилися. Да.
Фочук Світлана Георгіївна, діючий депутат обласної ради, голова контрольно-ревізійної комісії нашої партійної організації. Працювала всі п'ять років. Надіюся, що здобуду перемогу, тому що думаю, що люди мене, не те, що думаю, знаю, люди мене знають, поважають. Тому буду працювати натхненно.
Будь ласка.
Ісик Анатолій Федорович, е, головний редактор газети «Буковина». Е, е, Чому я погодився дати згоду балотуватися до міської ради? Тому що е, я всі ці роки м, ну, симпатизував партії, і, е, а дав згоду тому, що е, мені подобається м, те, що партія довговічна, те, що вона е, відстоює свої принципи і вона послідовна.
Дякую. Ще що? Олександр.
Шешор Ярослав Миколайович, діючий депутат обласної ради шостого скликання. Буду балотуватися і на сьоме скликання.
Хотин.
Хотин. Раєвська Яна Миколаївна, заступник голови Хотинської районної партійної організації, в лавах Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з дві тисячі першого року. Сподіваюсь на перемогу.
Професія.
Професія – кандидат психологічних наук, працюю в Кам'янець-Подільському національному університеті і кафедра соціальної педагогіки і соціальної роботи.
Будь ласка.
Виноградова Галина Віталіївна, проживаю в місті Чернівці. Буду балотуватися від Чернівецької міської організації. Поки що діючий депутат, голова фракції Шевченківської районної ради двох скликань і активний громадський діяч міста Чернівці.
Сокиряни.
Гангал Ігор Борисович, підприємець, волонтер. Хочу поміняти життя на краще всій державі. Думаю, що у нас вийде.
Аксенов Юрій Васильович, голова громадської організації «Буковинська сотня», координатор Західного регіону в громадській організації е, Родини Небесної Сотні і е, син Героя України Аксенова Василя Степановича, і хочу продовжувати справу тата і покращити життя в цій країні.
Оля.
Щербанюк Ольга Олександрівна. Я в цій партії знаходжуся вже дуже багато років, тому що вона мені імпонує своєю політичною позицією, а також сам лідер мені дуже імпонує, і тому я вірна цій партії. Мій, я також я також донька Героя України, і також в мене є таке бажання продовжити його позицію життєву і політичну, продовжити його справу. І тому я вирішила, що надалі буду працювати е, таким чином і продовжую, можна так сказати, його справу і хочу от піти цією дорогою.
Роман.
Галіна Роман Георгійович, волонтер, партія «Батьківщина», був відзначений медаллю військовими за активну участь в волонтерстві. Буду балотуватися в міську раду.
Хто має бажання, будь ласка, або журналісти будуть задавати питання по ходу. Так чи ні? Або от у нас є культура, будь ласка.
Галина Крупа, заступник начальника управління культури Чернівецької міської ради. Досвід перший. Надіюся, що він буде правильний, мій вибір. Хочу сказати, що музика і пісня, вона лікує, а щире, мудре, правдиве слово, воно гартує. Надіюсь, буде так в нашій державі.
Будь ласка.
Я Березовська Людмила Васильівна, я також е, з партією е, буде вже чот- е, чотирнадцять років з дві тисячі першого року. Е, з- м, Я була депутатом е, міської м, ради п'ятого скликання. Партія, партія – це єдина партія в моєму житті, і я надіюся, остання. Це та е, політична організація, з якою я пов'язала своє життя, і я вірю, що вона принесе нашій країні добробут.
Будь ласка, хто ще має бажання?
Про медицину забув. Соловей Юрій Миколайович, кандидат медичних наук, запропонував докторську дисертацію, голова районної партійної організації Сокирянської. Партії десять років і перший кандидат до районної ради по партійних списках «Батьківщини».
Ну, якщо ще будуть питання, будемо говорити. Олександр Іванович, будь ла- будь ласка, вам слово.